Струнко! Рівняння на середину! З нагоди складання військової присяги молодим поповненням вишикувано.
До складання військової присяги солдатами призову 2016 року приступити!
Кроком руш!
І ось настала хвилююча та урочиста мить. Мить, якої чекали десятки молодих солдатів. Мить прийняття військової присяги на вірність народу України. Важко недооцінити працю колективу.
Неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати.
Служу українському народові. Слухаюсь.
Солдат Сиваченко. Солдат Тимошенко.
Батальйон забезпечення навчального процесу. Сьогодні до складу батальйону входить три підрозділи.
Головні убори зняти.
Те є козаки, і наша стать на диво всі. Трибуною офіцери управління та кафедр академії. Державними нагородами. Карбує забезпечення навчального процесу. Вони проходитимуть службу одразу в трьох підрозділах батальйону забезпечення. Це рота охорони та комендантської служби, автомобільна рота та рота забезпечення навчального процесу. Захоплено дивляться на них батьки, родичі та друзі.